Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, споглядаючи, побачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці. Помітив і одну убогу вдову, яка вкидала туди дві лепти, і сказав: «По правді кажу вам, що ця бідна вдова більше від усіх кинула, бо всі зі свого достатку кидали в дар, а вона зі своєї нужденності вкинула увесь свій прожиток, який мала». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні хочу ще повернутися до вчорашнього дня, до урочистості Христа Царя. Я вчора прочитав трошки різних коментарів і пропоную вам замислитись, в якого царя ви вірите. Той образ, що у нас вчора стояв перед вівтарем, гарний і безумовно слушний, який нагадує, що Ісусові належить влада, що Він справді цар. Але він має бути доповнений також передовсім іконою Ісуса на хресті в короні з тернового вінка. Потім має бути доповнений, як багато людей слушно зауважують, Ісусом, якого знаходимо у вбогих та відкинутих, який сидить на лікарняному ліжку, а в руках якого ложка, або ця рука простягнена з кружкою, проханням про милостиню. Але також це цар, котрий сидить в окопі за кермом мобільної системи ППО, а в руках або на лікарняному ліжку без ноги, або тримає в руках автомат. І тут є одна річ. Останні тисячоліття християни часом зловживали релігією для виправдання воїн. І це правда. Різні християнські конфесії зловживали цим, Бог є з нами. Але сьогодні Чи ми віримо, що Бог є з нами в цій війні також? Щоб не було так, що християни – це ті, які сидять вдома, а воювати має хтось інший. Це було принаймні дуже несправедливо і дуже дволічно. Тому той цар, в якого я вірю, він ділить з нами всі проблеми і всі незгоди, і цього мирного життя, але й цього воєнного. Бо я вірю, що ця війна – це коли ми фактично боремося з силами зла. Це свята війна. Я думаю, цього нам трошки бракує, цього усвідомлення. І єдності християн в цьому пункті. Що ми об'єднуємося, бо наш Бог є на війні. Ці слова, напевно, багато кого можуть роздратувати. Але от чим більше я вчора роздумував і молився, тим більше мені так виходило. Чи вірю я, що Бог є справді з нами, з Україною? І не тільки з тими, хто молиться в храмах, але й з тими, хто приймає рішення в кабінетах, і з тими, хто за кермом вантажівок, і з тими, хто в окопі.